Один був працівником ковельського центру комплектування, інший – звільнений у запас солдат-стрілець роти охорони. А разом вони взялися організувати незаконне переправлення за кордон військовозобов'язаного. Така версія слідчих. Нібито клієнт мав виїхати до Польщі через Устилуг. Обох чоловіків взялися судити.
Якщо вірити матеріалам справи, то ця історія розпочалась у селі Світязь влітку минулого року. Там звільнений у запас солдат-стрілець нібито взявся допомагати військовозобов'язаному виїхати із України. Мовляв, за нього домовився із офіцером Ковельського центру комплектування.
З шостого липня по тринадцяте серпня минулого року сприяв порадами щодо незаконного переправлення через державний кордон України до Республіки Польща та надавав засоби, підроблені документи, що надавали змогу перетнути державний кордон України.
За версією правоохоронців, офіцер центру комплектування повідомив військовозобов'язаному, що зробить відповідні документи, аби той виїхав через пункт пропуску Устилуг. Так би мовити, ціна питання – шість тисяч доларів США. Спочатку тисячу доларів за організацію, а далі зустріч у Володимирі на автостанції. Мовляв, під'їде той самий солдат у запасі.
Дав вказівку придбати квиток на автобус міжнародного сполучення в будь-який населений пункт Республіки Польщі, а також повідомив, що до нього має під'їхати особа, особа чотири, якій він має надати грошові кошти в сумі п'ять тисяч доларів США за документи, які будуть підставою для його незаконного виїзду через державний кордон України.
Слідчі запевняють, що зустріч відбулася і військовозобов'язаний передав гроші, натомість отримав підроблені документи, довідку військово-лікарської комісії про непридатність до служби. Солдат у запасі визнав вину, сприяв слідству і уклав угоду з прокурором. Хлопцеві присудили іспитовий строк. Такий вирок, схоже, обурив іншого фігуранта цієї справи – офіцера центру комплектування.
Вирок, який постановлений за результатами розгляду угоди, укладеної між прокурором та е, підозрюваним, порушує прямо права та інтереси мого е, клієнта.
Мовляв, він же лише підозрюваний, але де тепер?
На сьогоднішній день перебуває в зоні проведення бойових, бойових дій.
По триста тридцять п'ять.
Він є кадровий офіцер, спеціаліст, командир військової самохідної машини.
Ну, зрозуміло.
Кримінальне провадження щодо офіцера нині зупинене. Його адвокат просить скасувати вирок щодо іншого фігуранта, де солдат у запасі визнає вину.
Якщо е, Суд фактично скасовує угоду, вирок, яким затверджена угода про визнання винуватості, то позбавить право в майбутньому, він буде позбавлений права укладати повторно таку угоду.
Судді вирішують, хлопець залишиться на іспитовому строці. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.